Дорогі друзі, мене звати Джин Ван. Я приїхав із Китаю, виставляю цей компанія Comking Чухай. Тобто у нас поруч зі мною, це наше вироблено це обладнання накопичуване для дому. І наразі якраз для вас. Подивіться, дорогі друзі, нижнє положення у нас це пристрій, портативна зарядна станція на два кіловати. Дуже зручно, можна і це на пікнік, можна і це на дома ставити. Також можна бачити, цей пристрій, можна відкрити це багажник. У них там показується у нас батареї. Тобто це пристрій відрізняється від інших. І можна відразу від це пі ві модуля, і можна від мережі заряджати, і можна від це генерації. Дуже зручно цей пристрій. І не тільки це для дому, як стаціонарне, і можна вивести на пікнік, на це. Ну, дуже зручно цей варіант. А інше пропоную, це у нас стаціонарне е, накопичуване це пристрій на п'ять кіловат. Дуже зручно виготовлено, моделювано і е, зроблено як фоне, все в одному. Тобто в ньому і знаходиться інвертор, B M S і акумулятор. Акумулятор і інвертор на п'ять кіловат. Тобто п'ять кіловатний інвертор плюс п'ять і дванадцять кіловатний акумулятор. Всі в одному. Так виглядає дуже гарно. Гарно виглядає. Ви просто для себе що повішати на стінку, і дуже зручно. І поїхали. Ще далі у нас ще інше пристрій. Це у нас гібридний інвертор. Теж система все в одному. Інше, це правда, інше рішення. Гібридний інвертор можна і це, це трьохфазне, і можна давати електроенергію на мережу. Тобто у нас є інвертор, B M S, контролер, це бокс, і, і нижня частина у нас по це акумулятор. На даному випадку у нас п'ятнадцять кіловат акумулятор і плюс п'ятнадцять кіловат інвертор. Як комплекс виглядає, то п'ятнадцять інвертор плюс п'ятнадцять акумулятор. Дуже це зручний варіант, це для дома і для малих бізнесу. Так виглядає дуже, дуже гарно. Це розроблено дуже гарний промисловий дизайн. Так, дивіться, у мене поруч ще стає теж схожа система, а тільки це на один блок акумулятора більше, на п'ять кіловат більше. Тобто у нас е, е, отримується на двадцять кіловат це акумулятор і на двадцять це кіловат це інвертор. В загальному можна і додати це штуки до тридцяти, тридцяти кіловат по акумулятору. Тобто зараз у нас є чотири штуки, можна ще зверху по дві. І загальна це потужність, ємність до тридцяти кіловат. От, то, що у нас продукція, теж у нас частина, і майже у нас і прийде ще на десять кіловат для дома і для вас, дорогі друзі. Ну, до, як ви бачите, дуже гарно зроблений дизайн і якраз для вас. От, прошу ваш вибір тут. Я знаходжу в офіс наших партнерів компанія SETech. Це компанія комплексний інтегратор рішень для дома та бізнесу. Наше обладнання надійне на гарантії і встановлюючи кваліфікаційні спеціалісти. Запрошуємо до співпраці дилерів по Україні. Ми працюємо для ваших енергетичних незалежностей. Дякую вам.